Вітаю усіх, хто слідкує за нашим каналом. Хто не підписаний, підписуємося. Хотів би перепросити за те, що довго не виходили ніякі ролики, тому що ми займалися розбудовою сервіса, додавали додаткові послуги, збільшували наш автомагазин. Кому цікаво, переходьте на наші сторінки. А для вас, підписники, я зробив набірку емоційних моментів з нашою E21. Гарантую, що ні один сучасний автомобіль з такою ж потужністю не подарує тих емоцій, які дарує наша бешка 79-го року. Авто без стабілізації, без допоміжних систем – це чиста потужність, це зовсім інакші емоції. Бажаю вам гарного перегляду та не забувайте підписуватись на канал. Ай, красуня. Вигнав її, вона була така пильна-пильна. Знову в ділі.
Ой, як завоняв. Пиздец.
Ну, от чуєш запах резини, не сцеплення.
Каже, я не вмію, я не вмію, я ж не дрифтую. Блядь.
Нормально?
Це вже пиздец, як страшно, ну. Проти першого разу це.
Веселіше? Мощності трошки більше.
Вона їба.
Ну я з пацькими кольця не рубав, це я з тобою один свій бонус. У мене тут така друга. Вона зриває, типа, понятно, що я сцепленням там кидаю ще щось, ну це полуслік. Це для того, щоб турбіна роздулась, мені треба дати не 0,5, 1,5.
Так. 0,5, 0,5 бар, так то А 1,5 та 1 хуй це мало.
Ну 0,5 я б розувся. <laughs> На полусліках ніхто не дрифтить.
Їх же ж, ну, для того, щоб вона тримала, іменно, блядь.
Да, ми боком воно.
А їй похуй, все одно вона не тримає.
Ну це перша передача на цій мощності, що там перша передача?
Та один хуй, вона йобнута, та ніяка є 39-ка так не їде. Даже волос мене там катав, вона не їде так. Вообще ні разу вона так не їде.
Ну, у нас мощності більше, ніж волоса, і веса на пів.
То на менше.
<laughs> От я ж тобі кажу, яка там є 35? Ну хорошо, передаточні. Я така собі BMW.
А який тут розход?
Треба в якому режимі.
Ну так, щоб їздити, якби тільки 6.
Це дуже індивідуально. Тут просто з міста, ж кажу, проблема. Ми тормозилися зараз 90, вроді би стоїмо на місці, так? Повороті. Сотку тут не чувствується.
Класно.
Пойдет для стружки?
Боже, емоції класно.
Ну, і для того робилося, щоб типу в оригіналі емоції дарили. Нормально собі.
Так это.
Машина як машина.
О.
Що таке?
Сильна машина.
Видите, жарко прям. Пиздец.
Їдеш собі так 60, 70. Чуть-чуть газку так даєш.
На кожен день машинка.
Що, руки спотіли?
Да, все здесь.
Вона в лайтовому режимі собі спокійно там тикнув собі отак. Їдеш тихенько. Як на обичній машині нічого не гарчить, людей не пугаєш. Пойдет?
Це ти її вообще з мертвого стану підняв, да? Окей, хорошо. Да.
Пойдет?
Да.
Тачка для емоцій.
Да, однозначно.
А, прикольно. О, бля, я забыла все слова, кроме прикольно.
Дуже прикольно було б да, хорошо було.